А на Бахмутському напрямку росіяни атакують на північному фланзі, район саме Веселого, Спірного та Хромового. Позиційні бої йдуть біля Григорівки, Богданівки та Іванівського, а на південному біля Кліщіївки та Андріївки. Російські війська взяли під вогневий контроль село Веселе на Бахмутському напрямку. Про це повідомили аналітики з проєкту Deep State. Автори публікації зазначили не стільки про успіхи окупантів, скільки ті проблеми, з якими доводиться стикатися в таких ситуаціях. Зокрема, було зазначено, що українські бійці, які вели оборону позиції, практично не мали вогневої підтримки. І хоча сили загарбників були недостатніми для того, щоб зайняти населений пункт, регулярні атаки на позиції ЗСУ та відсутність ударів у відповідь призвели, на жаль, до втрат. Також було сказано про погану взаємодію між підрозділами українських військ, про втрати сусідніх позицій бійці ЗСУ чують за криками окупантів із наказами здатися. Ще одна проблема на передовій – логістика та евакуація поранених, яка може займати кілька діб. На жаль, досі не всюди є налагоджена система евакуації, а це потенційні загиблі або люди, яким не врятують і кінцівку. Оглядачі підкреслили, що мета публікації – звернути увагу військового керівництва на наявність проблеми в армії, зокрема і на брак особового складу саме на передовій. Про посилення тиску днями саме на Авдіївському напрямку повідомляв пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. Але, за його словами, ворог атакує переважно піхотою, а не технікою. Він зазначив, що ключовий напрямок для ворога – це Часів Яр, де окупанти продовжують тиснути. Це підтверджує те, що вони посилили своє угруповання. На сьогодні воно становить приблизно вісімдесят тисяч особового складу. Сюди російське командування також перекинуло сили свого добровольчого штурмового корпусу. Як повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов, якщо ворог матиме критичну перевагу, то ситуація може змінитися докорінно. Та й все-таки у окупантів є просування на південь і на північ від Бахмута, тобто з тих позицій, які були зайняті в ході літньої кампанії, ми змушені, на жаль, відходити. Варто підкреслити, що основний удар російських військ на Лимано-Куп'янській осі націлений на повне захоплення Луганської, а також частини Харківської та Донецької областей. Бої ведуться на північний схід від Куп'янська, в районі Синьківки та Петропавлівки. Ворог намагається просунутися біля окупованої Кремінної, на північний захід поблизу Площанки та Макіївки, на захід поблизу Тернів, Ямполівки та Торського, на південний захід біля Діброви, Григорівки та Серебрянського лісництва, на південь у районі Білогорівки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом попередніх двох-трьох діб він здійснив серію атакуючих штурмових дій, зокрема з північно-східного напрямку у бік села Макіївка, однак безуспішно. Східніше села Терни атакували підрозділи двісті вісімдесят третього мотострілецького полку, і вони нібито зуміли витіснити наші передові підрозділи з трьох позицій відділень та спостережних пунктів. У тому ж районі, але трохи південніше, атакувала сто шістдесят четверта окрема мотострілецька бригада, яка нібито змогла взяти під контроль одну позицію.
Північно-західніше та західніше Діброви противник вів у бій підрозділи сто шістдесят дев'ятої окремої мотострілецької бригади, очевидно, з метою пробитися до Торського. Однак її атаки бажаного результату не принесли. Таким чином, стає цілком зрозуміло сенс плану російського командування, яке оперує на Лиманському напрямку – ліквідація українського плацдарму на річці Чорний Жеребець. При цьому противник прагне одночасно з цим вирішити проблему Серебрянського лісу та прорватися до річки Сіверський Донець на ділянці між Серебрянкою та Григорівкою і таким чином примусити ЗСУ відійти з району Білогорівки. У цьому контексті варто сказати декілька слів загалом про весь сіверський виступ ЗСУ. Той факт, що противник зараз намагається, по суті, одночасно із виходом на рубіж оборони по річці Чорний Жеребець суттєво поліпшити для себе ситуацію на його північному фасі. Говорить за те, що російське командування розглядає цілком серйозну можливість звернути цей виступ, так би мовити, у перспективі. За це також свідчить і активність російських військ протягом декількох крайніх діб ще на двох ділянках, але розташованих на правому березі річки Сіверський Донець. Таким чином, противник, ймовірно, готує зручні для себе вихідні позиції для більш масштабних дій проти сіверського виступу ЗСУ, які рано чи пізно таки відбудуться. Адже з оперативно-тактичної точки зору існування сіверського виступу ЗСУ – це, по суті, перманентна загроза для противника в районі Кремінної, Лисичанська та навіть Соледара. Існування сіверського виступу українських військ просто унеможливлює будь-які наступальні дії противника у бік Краматорська-Слов'янської агломерації з південно-східного напрямку і дуже сильно сковує дії противника на Лиманському напрямку. Ймовірно, російські сили активно готуються до нової фази наступу. За словами спікера сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо, зараз акцент зміщений саме у бік Лимана. У бойових діях задіяно широкий ворожий арсенал – авіація, артилерія та дрони «Камікадзе». Лише за сімнадцяте січня противник п'ятдесят чотири рази вдарив безпілотниками, що не типово, оскільки раніше на цій ділянці він запускав не більше тридцяти дронів на добу. Якогось особливого задуму у зміні напрямів немає, наголошує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Росіяни так само шукають слабкі, як їм здається, місця в нашому захисті. Ворог розраховує на те, що погода дозволить їм ефективно діяти на Куп'янському напрямку, плюс правильно спланована та налагоджена українська оборона дала можливість відбивати численні атаки. Це змушує їх шукати альтернативу. У принципі, як і прогнозувалося, акцент змістився на Лиман, Авдіївку та Мар'їнку. Начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов називає перекидання російських частин плановим і попереджає, що зараз ворог зосередився на ротації та, можливо, планує наступ на Куп'янськ. Згідно з прогнозами, умови для маневрів з технікою можуть скластися наприкінці січня чи на початку лютого. І, на думку Мусієнка, є підстави вважати, що росіяни підуть в атаку в цей проміжок. Українські сили, звісно, теж до цього готуються, але знову ж таки, стільки разів погодний фактор не спрацьовував, стільки разів, незважаючи на сприятливі умови, противник не демонстрував успіхів. Більше того, однією з причин уповільнення під Бахмутом теж стала погода. Не можна сказати, що вона надає ворогу швидкості, але те, що вони можуть планувати інтенсивні наступальні дії, це справді так. З огляду на загрози для Куп'янська, влада Харківської області оголосила обов'язкову евакуацію з Кондрашівської та Курилівської територіальних громад. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.